Що цього міндіча вся історія корупція в Україні? 3.5 ми вам переведемо гроші. Да? Зараз виглядає однією з найкращих взагалі країн в Європі. Друзі, подивіться, що відбувається позаду мене. Ці всі люди, політики з усіх країн, рвуться зайти в український ринок. Гляньте зараз тут Тайвань, Швейцарія, Японія, просто подивіться, всі борються за український ринок. Я знаю, в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців. Але нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу, чесно, як є, якщо десь є розруха, значить цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже разом нашим політикам, щоб на ці робочі місця брали не закордонних якихось робітників, да, вже там чули історії, хто до нас приїжджає, а тільки українців. да, Тобто, щоб закордонні компанії, отакі величезні. Ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали, а капітали у них величезні. Вон, будь ласка, військові гляньте, які генератори, здорові. Тут Квадратура декілька тисяч квадратних метрів, і на кожному углу дивіться, стоїть будочка, яка рветься це Ukrainian Rebuild. Тобто, всі розмовляють про відновлення і про побудову України. І вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну, це неминуче умножить їх капітал мінімум там чотири рази. Бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого. І всі ми прекрасно знаємо, що Польща – це Україна без війни. Тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща. а Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі країн в Європі. Єдина проблема, яка у нас залишається, про нашу м'яшу цього міндіча, оцю цю історія, корупція в Україні. Оце жесть. І слава Богу, що закордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не середині країни. А це так, типа, зробіть 1, 2, 3, 4, 5, Ми вам переведемо гроші. да? І тільки щоб гроші знаходили за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. От Тоді може бути прям діла.